Друзі, привіт! Приготуймо дуже ніжну та ароматну шарлотку. До яєць додаємо цукор і взбиваємо до утворення світлої пишної маси. Далі додаємо просіяне борошно та усе добре перемішуємо. Додаємо соду гашену оцтом та перемішуємо. Для ніжності та вологості додаємо сметану та перемішуємо до однорідності. Форму змащуємо вершковим маслом або олією і викладаємо нарізані очищені яблука. Яблука посипаємо корицею, змішаною з цукром. Яблучну начинку заливаємо тістом та розрівнюємо. Випікаємо при температурі сто сімдесят градусів сорок хвилин. Шарлотка дуже гарно підійшла та підрум'янилась. Тепер можна зробити улюблену каву, чай і насолоджуватись.